Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю! В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Крістіна Лещенко. І зараз ми будемо говорити про журналістику в період війни. І я вітаю у нашій студії Олександру Тронь, журналістку Суспільного. Пані Олександра, скажіть, будь ласка, як з моменту повномасштабного вторгнення змінився інфопростір?
Вітаю, Кристино. Насправді для мене інфопростір змінився ще восени, я би сказала, да, коли, власне, закордонні наші партнери, закордонні ЗМІ говорили про те, що у вас вже так на порозі стоять росіяни, і чи щось ви думаєте з тим робити. Тобто для мене це була повістка дня ще у 2021 році. Але, звісно, після 24 лютого кардинально все змінилося в інфопросторі, тому що замість фільмів, якогось розважального контенту, так, ми побачили тільки новини, новини, новини. І, в принципі, це було правильно, тому що було дуже мало інформації, так, я не знаю, в мене, наприклад, постійно 24/7, десь 2 тижні поспіль був включений телевізор, інколи без звуку, так, але от ти просто боявся щось пропустити, звісно, це там і телеграм-чати, і там сайти певних мас-медіа, так, яким ти довіряєш. Як змінилося? Тільки все стало про війну, про наших бійців, про те, де що прилетіло, куди прилетіло, що робити, куди люди можуть евакуюватися, так, що робити там про тривожні валізки, так, не говорив, мабуть, тільки, не знаю, лінивий, і так далі. Тобто про те, що як себе обезпечити, де ховатися, чи є укриття, чи немає. Ну, тобто, да, таке насичення новинами саме про війну, про воєнний стан.
Угу. Дякую. Мене ще цікавить робота у небезпечній зоні. Скажіть, чи доводилось вам там працювати?
Так, доводилося, можливо, не так багато і часто, як би я того прагнула, як би це дивно не звучало. А насправді, якщо ми говоримо про небезпечну зону, так, або про зону бойових дій, то Дніпро так само можна вважати цією зоною, тому що, ну так, я не знаю, трапилося так, що, наприклад, 2 прильоти були біля мого будинку, бо я живу біля критичної інфраструктури, і коли ти вранці прокидаєшся від того, що над тобою летить, і ти чуєш, і ти розумієш, що за декілька секунд буде вибух, ну, то так, не дуже приємно, але ти розумієш, що ти маєш робити, да, якби спустити свою дитину в укриття, сам пішов працювати в поле. Але це якщо говорити про Дніпро, а так, дійсно, у мене були поїздки на Донеччину, декілька з військовими, так, зйомки це були, наприклад, там в Часовому Ярі ми знімали, ну і там навколо, так, і коли ти пишеш інтерв'ю і розумієш, що ти чуєш і виходи, і приходи, І що, в принципі, так, може і сюди прилетіти, але водночас ти виконуєш свою роботу. Ну, тобто, коли ти просто їдеш в зону бойових дій, ти маєш заздалегідь продумати, чи ти готовий до того, що дійсно буде бахкати, що може бути прильот в будь-який момент, навіть там десь по дорозі.
Угу.
І така історія була, це було в грудні, ми їздили в Часів Яр і потім назад поверталися через Костянтинівку, здається. І там була по дорозі заправка, ну, там, де ми спокійно там пообідали, можна сказати так. А через десь тиждень мені наш водій говорить, що пам'ятаєш оту заправку? Туди був прильот. Ну, тобто, це просто про ще якийсь випадок, чи тобі пощастить, чи ні.
Угу.
І одна от з останніх моїх поїздок була в Костянтинівку, разом з волонтерами ми їздили, і там на околицях Костянтинівки є населений пункт, куди ми до людей привозили гуманітарку. І там постійно прильоти, постійно вони чують вибухи, і навіть коли ми приїхали, спочатку було тихо, і там десь за 5-10 хвилин, поки ми там знаходилися, знову ж таки ми чули вже як виходи, приходи. І запам'яталася така фраза жінки, вона каже, да, ми живемо в такому стані очікування, в нас всі речі в якихось пакетах, в якихось сумках, щоб, якщо що, ти міг схватити їх і вибігти на вулицю. І що от від Костянтинівки до Бахмута 25 кілометрів, як вона сказала, миру, а я би сказала, життя. Так мені запам'яталося, що вони так чекають перемоги, як і ми всі, і вірять в ЗСУ, тому, власне, і не виїжджають.
А які у вас емоції викликали ці поїздки в небезпечну зону?
Емоції. <laughs> Ну, коли я вперше їхала, то взагалі перша моя поїздка була не як журналістка, а як волонтерка. Я везла своєму чоловіку волонтерську допомогу, так, в минулому році, це був кінець квітня 2022 року. І мені було страшно цікаво. От у мене саме таке поєднання слів, страшно цікаво, і насправді з цього формулювання вийшло тільки цікавість, да, якби страшного нічого не було в тій поїздці. А емоції спочатку це таке протиріччя, що в тебе є і страх, тому що ти не знаєш, що тебе зустріне і з чим ти стикнешся. Але потім якийсь спокій і радість від того, коли ти виїжджаєш і з тобою все гаразд, і ти розумієш, що навіть там ви чули вибухи, так, але з одного боку це було не з тобою, так, але ти розумієш, що, можливо, десь хтось міг би потрапити під ці обстріли, так, і ти так трохи нервуєш, так, що за людей, які десь там так подалі від тебе. Емоції.
Ну, насправді, це такий адреналін. Коли ти просто готуєшся до поїздки, ти лягаєш спати і ти таки думаєш, ой, може не поїхати, а вранці там о 4 ранку тобі вставати, такий, ой, як би я хотів поспати. Але потім, коли ти вже в дорозі, ти просто розумієш, для чого ти туди їдеш, так, що тебе там чекають, що ти хочеш донести цією інформацією, яку ти привезеш, так, тим матеріалом. І тому це таке очікування, так, адреналін і радість, і певний страх так само. Тому що страх, насправді, це нормально. <laughs> Просто, що ти його переборюєш і якби робиш свою роботу.
А уявимо, наприклад, ось таку ситуацію. Вам потрібно опитати людей, які багато часу провели під обстрілами або в окупації. Вони налякані та ледве йдуть на контакт. Чи потрібні журналісту певні знання з психології?
Моя відповідь буде так. Однозначно потрібно мати, ну, скажімо так, не те, що, можливо, знання з психології, так, але поцікавитися цією тематикою однозначно. Я можу сказати, що за останній рік було дуже багато для журналістів тренінгів саме щодо підтримки психологічної як себе, тому що журналіст так само має бути стабільним. Під час своєї роботи він має бути якби і зосередженим на своїй роботі, так, на інтерв'ю, і водночас ти маєш бути емпатичним. Але, знову ж таки, без шкоди для себе. Тобто ти все одно маєш дослухатися до людини, ну, в якомусь певному сенсі так вести її. Тобто, наприклад, от у Тетяни Трощинської, так, головної редакторки громадського радіо, в неї дуже багато тренінгів на те, як брати чутливі інтерв'ю, от саме з людьми, так, які в травмі, так, або мали втрати якісь. Я вважаю, що да, журналіст має бути трошки психологом, і тут, мабуть, найголовніше – це вміти слухати і чути. І чути людину, так, і от якимись простими питаннями вести його в бесіді, так, тобто часто, можливо, спекулюють на тому, що а розкажіть, от як там ви бачили загибель там когось, так, або там.
Угу.
Але насправді для людини це ретравматизація, так, от постійно згадувати це, і тому потрібно, ну, добре подумати, чи дійсно зараз важливо ставити це питання, або, можливо, трохи почекати, так, або людина сама може розкритися. Тут просто ще момент, я розумію, що для новин це трохи складніше, тому що тобі треба швидко, да, і в короткий термін взяти інтерв'ю якесь там, да, або коментар, і тобі потрібні ці подробиці, але все ж таки от, потрібен час для того, щоб людина розкрилася, так, і от трохи поступово її розговорювати, тому Раджу все ж таки, да, пройти такі тренінги там з психології або тренінги інших журналістів, так, які працюють з такими темами, от їхній досвід, як це робити.
Скажіть, а які з'явилися особливості роботи в умовах воєнного стану?
Особливості. Ну, в першу чергу, це твоя безпека. Знову ж таки, це тренінги з такмеду, які обов'язково мають всі пройти, і навіть цивільні журналісти, ну, тобто незалежно від того, хто ти є, ну, але в контексті журналістики однозначно це мають бути і оператори-режисери, і монтажери, і журналісти, тому що, знову ж таки, ти не знаєш, куди прилетить, куди може прилетіти. Носити з собою аптечку. У мене навіть в такій маленькій сумочці я собі перекладаю турнікет і бандаж, ну, тобто таке щось мінімальне, те, що може знадобитися. Якщо ми говоримо про роботу журналістів, то у вас має бути акредитація від Міноборони, да, для того, щоб мати змогу виїжджати на прильоти або в зону бойових дій. І знову ж таки, я повернуся до питання психологічної стабільності самого журналіста, тому що ти вигораєш. І от просто пильнувати за собою, наскільки ти, ну, вибачте за таке, там, да, зараз так, як зараз модно говорити, в ресурсі. От наскільки ти можеш виконувати свою роботу, тому що якщо ти нестабільний, то де гарантія, що ти зможеш там допомогти своїм, ну, якби не те, що допомогти своєму герою, але зробити свою роботу якісно.
Угу. А що ви, як професійна журналістка, можете порадити журналістам-початківцям? От згадайте себе на початку вашої роботи, можливо, вам чогось не вистачало в той момент, або ви не знали, з чого почати.
Ну так, почну з жарту, да, як мені в монтажці, що мої колеги сказали, добре подумати, чи дійсно <laughs> вам воно треба. Ну, дійсно, поставте собі питання, чи дійсно ви готові, власне, своє життя покласти на те, щоб розповідати чужі історії. От такий момент. А чого мені не вистачало? Ну, мені не вистачало знань, бо в мене не було на той час освіти журналістської. Так? Якщо ми говоримо про людей, які свідомо вже обрали цю професію і мають знання, ну, відповідну базу, так, основу, то моя порада – це перевіряти інформацію. Навіть якщо ви довіряєте своєму спікеру, все одно краще перевірити інформацію, може не один раз, вірити в себе. Навіть якщо вам страшно за щось братися, за якусь роботу, от беріть і робіть. І тоді страх відпаде, тому що краще все ж таки спробувати і, можливо, отримати якусь відмову, але ви будете знати, що ви це зробили, і ви зробили все для того, щоб якийсь матеріал вийшов. Ну, от на коротенькому прикладі зроблю паузу. В мене просто була історія в минулому році, я працювала над темою ґрунтів, як бойові дії впливають на ґрунти. І мені конче потрібен був коментар професорки з Англії, яка проводила дослідження ґрунтів після Першої світової війни у Франції, там на річці Сомі, Вердені.
От, і вона там досліджувала ґрунти, що навіть через 100 років вони показали, що там є вміст важких металів, і от вона порівнювала ситуацію у нас в Україні, так, під час війни. І я їй написала, я її знайшла в Твіттері, я зареєструвалася в Твіттері, я їй там написала, ми списалися, тобто, ну, було спочатку, а може ні, а може вона мені відмовить. Але я це зробила, і я щаслива, тому що ми записали з нею інтерв'ю, тому от вірте в себе. От навіть якщо ніхто не вірить, вірте в себе, йдіть до кінця, шукайте джерела, шукайте шляхи, як вийти вам на конкретну людину, і не бійтеся якби робити запити, телефонувати і так далі.
Я думаю, це були чудові поради. Дякую вам, Олександро, а нашим радіослухачам нагадаю, що це була програма «Тема дня», і сьогодні ми говорили про журналістику в період війни з гостею нашої студії Олександрою Тронь, журналісткою Суспільного. В студії працювала ведуча Крістіна Лещенко. На все добре!